Друзі, усім привіт! Ви на каналі Філософія Спорту, з вами Олександр Степанов. Що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні будемо підтягуватися з обмеженим часом. За 10 хвилин буду намагатися зробити 100 підтягувань. Даний челендж я побачив на Ютубі в чудового автора Сергій Тренер, який двічі намагався це зробити, йому не вдалося, але я впевнений, що з часом він це зробить. Якщо просто підтягуватися, мені здається, це трішки сухо, скучно, тому я вирішив розбавити інтерактивом. Яким саме? Я вибрав рівні по підтягуваннях і розділив їх на оцінки. Оцінювати я буду у вигляді персонажів, фільмів, а також міфології. І для початку, для тих, хто підтягується за 10 хвилин менше, ніж 10 разів, це буде оцінка у вигляді Фореста Гампа, який бігає, але підтягується зовсім мало. Наступний рівень це буде 10-19 підтягувань. Це вже буде більш такий продвинутіший Гаррі Поттер. Наступний рівень 20-34 підтягувань. Домінік Торетто. Всім відомий актор, персонаж з фільму «Форсаж», крутий, круті м'язи, що можна додати. Наступний буде Халк. Це 35-49 підтягувань. Далі йде 50-59 підтягувань. Ахіллес. Фільм «Троя», всі знають, міфологія, чудовий атлет. Я вважаю, що він з легкістю зробить цю кількість. Далі йде 60-69 підтягувань за 10 хвилин. Оцінка буде Конор Макгрегор. Всі знають цього чудового спортсмена. Що ж тут казати. Далі буде 70-79 підтягувань. Це буде адамантієвий Росомаха. Наступний рівень, і це вже набагато серйозніший. Я вважаю, що 80-89 підтягувань це Джон Рембо. Далі 90-99 підтягувань. Ну, це взагалі топовий елітний рівень. Я вважаю, що таку оцінку можна дати як Термінатор Т-800 з Арнольдом Шварценеггером. Наступний рівень 100-109. Це зі всіх бойовиків найкращий персонаж, на мою думку особисто, Джон Вік. Наступний рівень. Ну, не знаю, мені здається, мало хто його виконає, але це 110-124 підтягування за 10 хвилин. Це буде обраний Нео з Матриці. Крутий, може все. Абсолютно. Чемпіон, я вважаю, що мало хто це взагалі зробить. Напевно, відсоток 2% зі 100 спортсменів, які займаються. Це майстер сили і мудрості, мастер Йода, джедай, якого наповнює світла сила, який володіє найбільшою мудрістю світу і повчає інших. Що ж, друзі, дана шкала Не обов'язково буде так оцінюватися. Це герої, які виключно, на мою думку, підполягають цій кількості підтягувань. Я вважаю, що так буде цікавіше робити даний комплекс вправ. 10 хвилин, чудове тренування, де можна задіювати всі основні м'язи, біцепс, широчайші, м'язи кора задіюються в підтягуваннях. Що ще хотів наголосити? Хотів наголосити, так як я бачив у відео Сергія, з приводу техніки. Яка повинна бути техніка? Обов'язково має бути підтягування з чистою технікою і бажано підборіддя вище турніка. Опускатися можна не до самого кінця, розумію, хто багато підтягується або така особливість м'язів, можна залишати якийсь маленький розгин. Паузи внизу не потрібно робити, просто берете і підтягуєтесь. Що ж, друзі, я буду це пробувати сьогодні на безперервне відео. Я не буду відходити вправо-вліво, щоб ви бачили, що це чесний результат. Обов'язково буду підтягуватися з магнезієм, бо перекладина трошки слизька. Не будемо відтягувати, будемо починати. Для себе я візьму час на секундомірі. З приводу моєї тактики. Я буду намагатися зробити 100 разів. Можна це зробити за 20 підходів по 5 разів. Можна зробити за 10 по 10. Можна в першому підході зробити на максимум, але я думаю, що в моєму випадку я дуже швидко закислюся і не зможу виконати ту кількість. Тому я буду робити 15, потім 10. Далі спускатися, напевне, до 5 разів, а в кінці <laughs> будемо бачити, що вийде. Напевно, і по 2-3 рази може бути за підхід. Починаємо. 15, час 20 секунд. Ну, як очікувано, перший підхід не зовсім важко відчувається. Коли робиш такі тести, обов'язково потрібно гарно виспатись, підготуватися, харчування налагодити, щоб змогти зробити кількість на максимум. Вважаю, що в будь-якому випадку такі тести будуть сприяти вашому покращенню рівня як спортсмена, так і вашому фізіологічному. 30 секунд відпочив, буду пробувати ще.
15, загальна кількість 30 разів. Ну, відчувається, що м'язи наповнюються кров'ю. Трішки важче вже робити. Дихання порівняно з першим підходом збилося. Загальна кількість 30. Залишилось 70. Спробую 15, але можливо це буде 10. 10. Загальна кількість 40, час 2 хвилини. Ну, далі вже починається включатись характер в цих підтягуваннях. Набагато важкіше стає. Залучаю вас, агітую до спорту. Можете вмикати мій ролик, змагатися зі мною, пробувати зробити вашу кількість за даний час. Кількість 50, час 2:50 орієнтовно. Додамо секундомір, щоб ви також бачили. Дихання справді вже збилося. Ну, половину кількості я вже пройшов. Хотілося, щоб далі було легше. Що хотілося додати з приводу техніки. Робимо без кіпінгу. Ноги вперед, взад ходять в мінімальній траєкторії. Тому що коли оце розгойдування, болтанка, ну це вже, напевно, не підтягування. Це щось інше. Ще 10, 60, час 4 хвилини. Темп непоганий. Подивимося, чи вдасться мені зберегти його на протязі всього часу. І буде цікаво, до якого рівня зможу дойти я.
Руки вже забиваються настільки, що не знаю, що з ними робити. 5. 65. Погода лютує. Прискорюємося, так як можливий дощ. 70, час 5:15. Ну, м'язи вже закислились. Відчуваю вітер. Не буду довго відпочивати. Ще 5. Загальну кількість вже рахувати не буду. Додамо лічильник. Постійно щось говорю, збиваються думки. Щоб цей результат був актуальний, буду на відео будемо рахувати. Ну, техніка вже погіршується. Хо-хо-хо. Друзі, пробачте, чисто вже робити набагато важче стало. Кров з м'язів, з біцепсів не відбуває. Навіть коли відпочиваю, відчуваю, що збільшуються, заливаються. Ще п'ятірка залітає у цей ролик. <laughs> Ну, крім біцепса, відчуваєте широчайші м'язи, спина також. Фу-фу-фу.
Ще 5. Ой, цікаво, скільки зробив, чи потрібно прискоритись, чи ні, щоб зробити ту сотню. Сергій, передаю тобі вітання, бачив твої ролики. Продовжуй в тому ж дусі. Радуєш як підписників, так і всіх, хто переглядає твої ролики. 8 хвилин, ще 2. О, 10 хвилин і таке інтенсивне тренування. Відчувається, що напружуються навіть ноги. Додам, що ноги є обов'язковою групою м'язів, яка допомагає підтягуванню, так як вона тримає 60% м'язів і м'язи кора, спини, які сприяють кількості вашого підтягування. Ще 5 хвилин. Легше не стає. 3. Ну, цей раз техніка вже була сумнівна, через те припинив. Думав, що біля води зроблю більшу кількість. Самі бачите, яке чудове озеро, невеликий пляж. Гарне місце для спортмайданчика. Що, залишилось 40 секунд. 20 секунд. Ще раз. Не зарахуємо. Ну, час вичерпано. Не знаю, який я рівень виконав. Звісно, хочеться бути як мастер Йода, зробити якомога більшу кількість підтягувань. М'язи, відчуваю, забились настільки, як від інтенсивного тренування в спортзалі. Тому запрошую вас, основний меседж цього відео — змотивувати вас на заняття на найдоступніших майданчиках, на безкоштовних, в будь-якому парку, дворі, бо навіть як в мене сьогодні біля озера. Всім передаю вітання, пишіть ваші результати, а також норматив, яких героїв ви виконали. Всім щастя та спорту! До побачення!